У Житомирі розпочали аварійний ямковий ремонт доріг. Зранку на дороги міста вийшли дві бригади працівників управління автошляхів. Дорожники латають найбільш розбиті ділянки на найбільш завантажених вулицях міста. Перша бригада працює на Київському шосе від перехрестя з вулицею Параджанова і рухається далі Київською. Друга бригада дорожників латає ями на вулиці Старовільській.
По суті, це ліквідація аварійної ямковості, це ще не повноцінний поточний ремонт, це вимушені міри, щоб максимально швидкими темпами ліквідувати ямковість по місту. Ну, скажу так, воно тимчасово, воно постоє определенне время, но його потім з часом, коли ліквідуємо ямковість по місту, вже коли станемо нормально робити поточний ремонт, ми його відфрезеруємо і зробимо так, як воно має бути по технічних нормах.
Водії розповідають, подекуди ями у місті сягають у глибину більше 10 сантиметрів.
Ну так, более-менее.
Ну, хоча б більш-менш вони зараз проблему цю вирішують. Зрозуміло, що краще пострибати на латках, ніж вскочити в яму.
40%. Ну, це так. Що є вона, що ні. Засипали, дощ прийшов, воно все розмило, розбило опять і заново засипають. Це хороша економія, ну класно.
Насамперед, працівники виходитимуть на найбільш завантажені та розбиті вулиці міста. Паралельно готуються проводити поточні ремонти із зрізуванням великих ділянок покриття та укладанням нового асфальту.
Першочергові вулиці – це великі вулиці міста, магістральні вулиці, такі як проспект Незалежності, Київська вулиця, проспект Миру. Планується порядка 50 вулиць. Якщо погодні умови не дозволяють безпосередньо вкладати асфальт, йдуть підготовчі роботи, такі як фрезерування.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.